Ось ми знову повернулися в нашу ранкову студію і від танців до не менш екстремального захоплення, а саме мотоцикли. Про акцію «Увага! Мотоцикліст» нам розповість сьогодні Сергій Товтин, співорганізатор акції. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Будемо сьогодні говорити про такі основні заняття мотоцикліста зараз, тому що ми...
Гасати, гасати, гасати і гасати. Це їхні основні заняття.
Так, ну але все ж таки ми дбаємо про безпеку і хочемо нагадати усім і пішоходам, і водіям, що розпочався сезон, правда?
Так?
Всі чекали цього моменту, чи не так?
Чекали, цілу зиму чекали, як.
Ну, хтось катався, каже Антоніна, що спостерігали, що на по її вулиці.
Так, є такі, є такі індивідуми. Насправді, на що покликана акція і взагалі для кого вона в першу чергу?
Ну, акція якби для всіх. Е, Це не є якийсь такий захід, щоб безпосередньо для когось одного, для якогось одного осередка. Е, Акція для того, в першу чергу, щоб нагадати водіям транспортних засобів, що сезон розпочався і водії двохколісних транспортних засобів знову повертаються на дорогу.
Угу. Ну, взагалі, мотоциклістів всі, ну, апріорі сприймають, так, як таких екст- екстремальних водіїв. А, вони собі дозволяють так, там десь йти на обгіни з недозволеної сторони. Взагалі, як, як ось цим бути? Як, як бути з цим на дорозі, так? Тому що водії, наприклад, легкових автомобілів обурюються, так? Кажуть, от мотоциклісти нечесні, десь там вліз, десь там підрізав, а я тепер маю йому ось поважати його на дорозі.
Ну, водії просто автомобілів не... Вони не думають про те, що мотоцикл е, набагато швидше розганяється, ніж автомобіль. І навіть якщо мотоцикліст проліз десь на світофорі вперед, перед передню машину, поки автомобіль включить першу передачу і тронеться, мотоцикліст вже буде за п'ятдесят, а то й сто метрів від нього. Тобто він не заважає йому, не е, підтормажує його у русі.
Просто це такий, напевно, момент шоку і стресу, коли оце отак швидко пролетить, ти не розумієш, і ось тоді починають оці різні обурювання. І, зокрема, ось я знайшла таку інформацію про вік людини, яка може водити, тому що зараз і я в школі, коли дивилася різні фільми, дуже хотілося потримати мопед, мотоцикл в руках, і зазначалося, ось я вчора прочитала, що на скутері і мопеді можна їздити з шістнадцяти років, а ось на мотоциклі вже і квадроциклі з вісімнадцяти, так?
Так, так.
А які у вас є якась група мотоциклістів, байкерів?
Так, якась спільнота, можливо, де ви зустрічаєтесь, спілкуєтеся про якісь, можливо, проблеми, які є у вас, новинки якісь.
Ну, мотоциклісти, та як і звичайні люди, вони всі люди, е, дружать один з одним. Є такі, що і не спілкуються між собою, там якісь е, особисті у них негаразди або ну, не, не сприймають один одного. Але є у нас онлайн-група у Вайбері «Байкери Закарпаття».
Угу.
І там якби, ну, фактично група е, создавалась для того, щоб е, всі мотоподії описувати в ній, хто коли йде кататись, щоб не обзванювати всіх.
Угу.
Написали, хто кататись, хто хоче, відписались, назначили точку зустрічі, зустрілись, пішли кататись.
Давайте ще трошки повернемося до нашої акції, де саме вона буде відбуватись і коли саме, і як запрошуєте туди громадськість, як популяризуєте дійсно її.
Ну, для громадськості ми, е, як фактично, ми її не сильно запрошуємо. Е, акцію проводимо в місті Ужгород цього року.
Так.
Е, проводиться вона всіма бажаючими мотоциклістами, тобто приймають участь всі мотоциклісти, які мають на це бажання.
Угу.
Е, проводимо, тобто ми зустрічаємось на локації «Авангард», роздаємо видаткові матеріали, тобто це флаєра із інформацією про Д Т П за вісімнадцятий рік, так, з пам'яткою, роздаємо наліпки мотоциклетні і роз'їжджаємося групами по точках локалізації автомобілів.
Угу. З такою, з пам'яткою такою, так?
Угу.
Угу.
Тобто це зазвичай якісь парковки гіпермаркетів, Епіцентр, Нова лінія, Вопаки,
Там, де дуже, там, де
Дуже багато.
Сільпо, там, де багате скупчення автомобілів, так.
велике скупчення автомобілів, так. Угу.
Але ви кажете, громадськість, в принципі, ну, не так вже й запрошується.
Ну і,
Але коли ось я дивлюся на збір мотоциклістів, я хочу взяти участь, я хочу подивитися, я хочу підійти, я хочу зробити...
Ну, моцик собі купиш, тоді і підійдеш. <laughs>
і трошки не так, ми не запрошуємо нікого, тому що це не захід якийсь такий масовий, але ми розпіл...
Ага. При бажанні.
при бажанні ми спілкуємось з усіма бажаючими. Попадались прошлого року навіть такі люди, з якими вже спілкування проводили попередні роки, і коли просто ми до них підходили нагадати про те, що мотоциклісти виїхали на дорогу, і він: да-да, я знаю, я пам'ятаю, ще з прошлого року, вон в мене там на задньому стеклі наклеєчка ваша ще є. Ну, ми стараємось наліпочки кожен рік міняти, там по формі, по вигляду, по кольоровій гамі. І людям, є такі люди, яким приємно це, вони хочуть там поспілкуватись, запрошують на каву.
Хочеться все-таки дізнатися, що саме вам, як мотоциклісту, хочеться змінити, можливо, в устрої нашого міста, вам чогось не вистачає, або, можливо, дійсно у ставленні інших водіїв або тих самих пішоходів. Що б от хотілося змінити на краще, особисто для себе?
Ну, в першу чергу хотілося б гарних доріг.
Про це і ми говорили, до речі, з нашою операторкою Тетяною, тому що вона показувала нам світлини ось якраз перед нашою розмовою, що зараз, на жаль, на Закарпатті дуже якось де-не-де недбало ставляться до латання доріг. Латання, мені здається, це найкраще слово підібране із діалекту, тому що клаптиками роблять. Яка, як це мотоциклістів стосується в першу чергу, тому що там камінчики, навіть бруківочка, де-не-де навіть викинута із тротуару, як їдеш, воно буде розсипатися на пішоходів, які будуть йти.
Ну, на пішоходів буде розсипатися, це так. Але для мотоциклістів, якщо автомобіль не впаде, бо він на чотирьох колесах, <clears throat> то мотоцикл може завалитися. І оці всі пісочки, щебіночки, камінчики на нерівних поверхностях дороги і на рівних, вони можуть стати летальним ісходом для мотоцикліста. Тому що навіть при несильному зажатті переднього чи заднього тормозу мотоцикл може понести, і якщо швидкість перевищена, то можливий закінчений летальний.
На... Угу. Все-таки існує якась певна техніка безпеки на наших дорогах?
Так існує, ну, випадки показують навіть так, що на невеликих швидкостях при тридцять-сорок кілометрів бувають такі падіння, що закінчуються переломами, травми голови, побиттям мотоцикла і інше.
Як ви обираєте взагалі локацію, де ви хочете, як ви говорите, покататися своїми різними групами? Де ви зазвичай проводите час?
Ну, збираємось в кафе. Зазвичай воно вже так останніми два-три роки склалося, що це паб-штаб.
Не змінюється, але все ж таки катаєтеся по цілому Ужгороду. Як зазначається, що в пішоходів є дуже багато правил. Вони бояться мотоциклістів. Це, мені здається, не новина, <laughs> тому що ти можеш багато різних відео, ну, звісно ж, найгірше можуть викладати в інтернет, коли йдеш, мотоцикліст або скочується, або звалюється, ніби не може втриматися, коли дуже багато пішоходів. І вони якось з обережністю до цього ставляться. Це правильно, ну, звісно ж, до всього треба обережно ставитися. Але навіть коли ти переходиш дорогу, так подивився наліво, подивився направо.
І, о, і, і ще третім оком подивився на мотоцикліста, чи він на місці, чи нікуди він не рушає.
Добре подумав.
Ну, це історія така трохи як анекдот, ну оберігатись треба всього.
Сиджу на...
Подумати треба два рази, стоїть щось робити чи не стоїть, там перебігати перед автомобілем, перед мотоциклом дорогу. Але мотоциклісти, так як і автомобілісти, є адекватні, це більшість мотоциклістів. Є такі, що нехтують всіма правилами, їздять лихачі, їздять без мотоекіпа, а потім жаліються, що от мені пішохід вибіг на дорогу, мені прийшлось положити мотоцикл, я вдарився головою, а чого ж ти летів, а чого ж ти шлем не надів?
Лиха, лихачі такі є, звичайно.
І тому приходьте на зустріч, аби більше поспілкуватися, більше поговорити про це, тому що я читала ось минулого року, зокрема, ми звертаємось до водіїв мототранспорту з проханням дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважним, обережним, керувати транспортом тільки по досягненню відповідного віку та отримавши посвідчення водія, та ні у якому разі не сідати за кермо на підпитку. У вас як часто такі профілактичні заходи відбуваються?
Ну, профілактичні заходи в нас відбуваються не так часто, але ми е, про це нагадуємо на всіх е, мототусовках.
І завжди у групі, напевно, свої поширити
І
Ви можете
інформацію.
в групі поширюється.
виключити зі спільноти того, хто дійсно так ось, ну, багато вже за ним різних нехороших речей помічено, так, і правила порушував, і, можливо, мав навіть якісь Д Т П. Ви такого мотоцикліста зі своєї спільноти видаляєте з групи в Вайбері?
Ну, можемо видалити. Для того у нас є адміністратори групи, які дивляться за порядком в групі, які можуть повчати е, того чи іншого учасника групи, або просто зробити зауваження. Ну, зауваження може зробити любий із групи один одному.
Угу.
Ну, але якби виключати з групи за те, що він їздить там час від часу на підпитку, такого не практикуємо, але зауваження робимо.
Ну, мені здається, що це дуже цікаво зараз для глядачів, тому що зовсім скоро і відбудеться з'їзд мотоциклістів, наскільки я знаю, і в нашому місті по Закарпатті будуть їхати. Минулого року до мене подруга приїжджала з Волині і побачила, коли на транспортному мості ось так колоною їхали мотоциклісти, вона намагалася на свій телефон це все зняти, але телефон заглючив, і вона ще мені до сього дня згадує, коли це все е, трапилося.
Коли ж це дійство повториться, так?
Так.
Щоб вона мала можливість все-таки його зафільмувати.
Ну, дійство повториться о, з цього тижня, в неділю, чотирнадцятого квітня.
Угу.
Так що нехай приїжджає.
З радістю запрошуємо не тільки Олю, запрошуємо усіх, хто має таку нагоду приїхати, зробити світлину. І навіть ось наша колега Марина теж з радістю катається на мотоциклі.
Так.
Вона навіть одного разу прийшла до нас в редакцію в такому гарному вбранні, стильному, шкіряному, ну ось як дійсно ці байкери.
Ну, Маринко, цієї неділі ти вже від нас не відкоськаєшся. Будемо кататися. Любиш кататися, любиш нашу редакцію, люби і нас на мотоциклі катати. Насправді я за будь-які розваги, головне підходити до цього з розумом. І щоб розвага всім приносила тільки радість і тільки втіху. Ну а сьогодні ми говорили не тільки про розваги, а про речі серйозні, зокрема про акцію «Увага, мотоцикліст», яка вже незабаром відбудеться на стадіоні «Авангард» вже цієї неділі. А детальніше про неї нам розповів Сергій Товтин, співорганізатор акції. Ну що ж, бажаємо вам, е, як то кажуть, гарно провести акцію, так, щоб було багато охочих, ви гарно провели час. Ну і, звичайно, щоб ніякі, е, ніякі казуси на дорозі ніколи, ніколи з вами не трапилися. Щоб завжди кожен ваш виїзд на мотоциклі завершувався просто спокійним поверненням в гараж.
Дякую.
Ось це одна із причин усмішки, коли ми радіємо тому, тим, чим займаємося, радіємо тому, що відбувається навколо. І взагалі ми кожного разу в нашому ефірі запевняємо наших глядачів і себе, що потрібно усміхатися, радіти тому, що ми маємо. Отож, зараз разом із вами хочемо переглянути сюжет. Сім причин для усмішки, чому варто усміхатися і як воно на нас впливає. Давайте подивимось.